Вставляння та опрацювання графічних об'єктів. Графічні об'єкти. Ви вже переглядали презентації, на слайдах яких розміщено текстові та графічні об'єкти. Використання графічних зображень у презентаціях робить наочнішим і зрозумілішим те, про що людина хоче розповісти. На слайди комп'ютерної презентації можна вставляти графічні об'єкти різних типів. Ви створювали власні малюнки в графічному редакторі Paint і зберігали їх у файлах. Ваші батьки та знайомі, можливо, зберігали на носіях даних фотографії, що були зроблені фотокамерою. Друзі могли поділитися з вами файлами з графічними зображеннями, отриманими з інтернету. Усі ці зображення можна вставляти на слайди презентації. У таких випадках будемо говорити про вставляння рисунка. Крім того, до пакета Microsoft Office включено колекцію зображень, яку підготували для користувачів його розробники. Ці зображення називають кліпами. Кліп від англійського слова «витинати», «стригти». Це файли з рисунками, анімацією, звуковими та відеоданими. Короткий відеофільм, складений з окремих відеофрагментів. Частина файлів, у яких зберігаються кліпи з колекції Microsoft Office, розміщується на жорсткому магнітному диску комп'ютера, а ще більше кліпів можна отримати з інтернету. Вставляння, переміщення та видалення графічних об'єктів. Інструменти для вставляння графічних об'єктів на слайди презентації містяться на стрічці на вкладці «Вставлення» в групі «Зображення». Для того, щоб вставити на слайд презентації рисунок, потрібно: перше. Вибрати слайд, на який потрібно вставити рисунок. Друге. Відкрити на стрічці вкладку «Вставлення» та в групі «Зображення» вибрати кнопку «Рисунок». Таку послідовність дій будемо коротко записувати: вставлення, зображення, рисунок. Третє. Відкрити у вікні вставлення рисунка папку, що містить файл із зображенням. Четверте. Вибрати значок файлу із зображенням. П'яте. Вибрати кнопку «Вставити». Зображення у колекції кліпів згруповані за темами, для перегляду яких потрібно: перше. Виконати вставлення, зображення, графіка. Друге. Вибрати команду «Упорядкувати кліпи в області картинки», що відкрилася в правій частині вікна програми PowerPoint. У результаті відкриється вікно програми «Колекція кліпів» Microsoft.
У лівій частині вікна наведено список імен колекцій кліпів. Поруч із іменами деяких колекцій розміщено значок «плюс». Якщо вибрати цей значок, то відкриється список імен колекцій, з яких складається вибрана, а вигляд значка зміниться на мінус. Ескізи кліпів з колекції можна побачити у робочому полі вікна при виборі її імені в списку. При наведенні вказівника на ескіз поруч з ним з'являється кнопка відкриття меню ескізу. Для вставляння кліпу з вікна «Колекція кліпів Microsoft» на слайд презентації слід: перше. Вибрати ім'я потрібної колекції кліпів. Друге. Відкрити меню ескізу вибраного кліпу, вибравши кнопку «Відкриття меню». Третє. Вибрати команду «Копіювати». Четверте. Зробити поточним вікно програми PowerPoint. П'яте. Вибрати слайд, на який потрібно вставити кліп. Шосте. Вставити кліп з буфера обміну, виконавши основне «Буфер обміну. Вставити» або вибравши команду «Вставити» у контекстному меню слайда. Після вставляння кліпів вікно «Колекція кліпів Microsoft» та область картинки в правій частині вікна програми PowerPoint можна закрити. Видалити зі слайда вставлений об'єкт можна, вибравши його та натиснувши клавішу Delete або Backspace на клавіатурі. Форматування графічних об'єктів. Графічні об'єкти презентації мають такі властивості: розміри, висоту та ширину, положення на слайді, відстань від лівої та верхньої межі слайда, форму рамки, товщину та колір межі та інші. Виконувати форматування графічних об'єктів можна, якщо презентація переглядається у режимі «Звичайний». На межі вибраного або щойно вставленого графічного об'єкта є маркери, що призначені для змінення розмірів об'єкта та його обертання. Перетягуючи маркери змінення розмірів, можна змінювати ширину та висоту графічного об'єкта. Переміщуючи маркер обертання, можна повернути об'єкт на будь-який кут. Графічний об'єкт на слайді можна переміщувати. Для цього потрібно навести на нього вказівник, який набуде вигляду перехрещених стрілочок, та перетягнути об'єкт у бажане місце слайда. При виборі на слайді рисунка або кліпу на стрічці з'являється додатковий розділ «Знаряддя для зображення» з вкладкою «Формат». На цій вкладці розміщено інструменти для форматування графічних об'єктів.
Навколо зображення можна створити рамку різної форми, товщини та кольору. Крім того, можна вибрати готові зразки оформлення зображень з різною формою, кольором, товщиною рамки та з різними ефектами. Усі можливі зразки оформлення графічних об'єктів можна побачити, вибравши кнопку «Додатково» горизонтальна рисочка зі стрілочкою вниз. Для більш точного розміщення та змінення розмірів зображення можна використати команду «Розмір і розташування» в його контекстному меню. При виборі цієї команди відкривається вікно «Розмір і розташування». На вкладці «Розмір» цього вікна можна ввести значення висоти та ширини об'єкта в сантиметрах і кута повороту у градусах. На вкладці «Розташування» відстань об'єкта в сантиметрах від верхньої та лівої межі слайда. Таким способом зручно змінювати розміри та положення об'єкта, розміри якого перевищують розміри слайда. Отже, на слайдах можуть бути розміщені рисунки з файлів, розміщених на носіях даних, і кліпи з колекції зображень Microsoft Office. Для вставляння рисунка потрібно виконати вставлення, зображення, рисунок, відкрити папку та вибрати значок потрібного файлу. Для вставляння кліпу потрібно виконати вставлення, зображення, графіка, упорядкувати кліпи, вибрати колекцію, скопіювати кліп і вставити його на слайд з буфера обміну. Інструменти для форматування графічних об'єктів розміщено на стрічці в розділі «Знаряддя для зображення» на вкладці «Формат». Для переміщення графічного об'єкта його потрібно перетягнути у потрібне місце слайда. Для змінення розмірів перетягнути маркери змінення розмірів.